Дайте чесну відповідь. Ви хочете жити в дійсно демократичному, вільному і безпечному суспільстві?
Žít ve skutečně demokratické, svobodné, bezpečné společnosti, ve společnosti, kde vaše děti, děti vašich sousedů porostou s otevřeným srdcem, ne pod vlivem těch, kdo je učí manipulovat.
Суспільстві, де ваші діти, діти ваших сусідів будуть рости з відкритим серцем, а не під впливом тих, хто навчає маніпулювати?
Aby někdo jako Dvorkin měl přístup k vědomí vašeho dítěte, tvářil z něj dalšího Jakuba Jahla, kterého jeho oběti ve svých svědectvích popisují jako násilníka a maniaka, o jehož zvěrstvech se dnes mluví s hrůzou?
Хотіли б ви, щоб хтось на кшталт Дворкіна мав доступ до свідомості вашої дитини і формував із неї чергового Якуба Яхла, якого його жертви в своїх свідченнях описують як гвалтівника і маніяка, про звірства якого сьогодні говорять із жахом? Хотіли б ви, щоб ваша дитина стала жертвою такого педофіла?
Aby se vaše dítě stalo obětí takového to nepřejete.
Якщо ви не хочете цього, не відмахуйтеся від усієї інформації, яку ви сьогодні почули.
Nezavrhujte všechny informace, které jste dnes slyšeli.
Це вже трагічна реальність для багатьох сімей.
Je to tragická realita.
І ми говоримо не тільки про дітей, які стали жертвами.
Nemluvíme jen o dětech, které se staly oběťmi, o budoucích životech, které by mohly být zmrzačeny zločiny figurantů antikultovní sítě.
Ми говоримо про майбутнє життя, які можуть бути скалічені злочинами фігурантів антикультової мережі. Підтримайте цей меседж, підтримайте тих, хто не може зараз говорити.
Podpořte ty, kdo nemohou teď mluvit.
Поговоріть про це зі своїми друзями, рідними, колегами.
Mluvte o tom se svými přáteli, rodinou, kolegy.
Знаєте, в чому сила антикультистів?
V čem je síla antikultistů?
У тому, що вони гучні, їх одиниці, але вони дуже гучні.
Že jsou hlasití, jich málo, ale jsou velmi hluční.
Вони створюють ілюзію великого натовпу.
Vytvářejí iluzi velkého davu. A jejich názor předkládám jako názor společnosti.
І нібито їхня думка – це думка суспільства.
Slušní, dobří lidé mlčí.
А порядні, добрі люди мовчать, їх не видно, їх перетворюють на ненормальних, людей другого сорту, стигматизують та ізолюють.
Nejsou označováni za nenormální lidi druhé kategorie, stigmatizováni, izolováni. Slyšíte pro respekt a proto, aby děti zůstaly dětmi a nestali se oběťmi.
Якщо ви за мир, за повагу, за те, щоб діти залишалися дітьми, а не ставали жертвами, не мовчіть.
Čas, aby se všichni, kdo kdy trpěli kvůli destruktivní antikultovní, abychom společně ukázali jejich pravou násilnou, lživou a ničivou.
Зараз саме час, щоб усі, хто коли-небудь постраждав від деструктивної антикультової ідеології, об'єдналися. Час, щоб ми разом показали її справжнє обличчя – насильницьке, брехливе і руйнівне. Тому що, зрештою, йдеться не про культи або експертів.
Že nakonec nejde o sekty nebo experty, o lidskost, naši svobodu a demokracii jako celek.
Йдеться про людяність, про нашу свободу і нашу демократію в цілому. І йдеться про те, щоб ніколи більше на це ніхто не зазіхав.
Jde o to, aby nikdy nikdo nenarušil.
Я звертаюся не тільки до тих, хто вже пройшов через біль і страждання, спричинені антикультовою екстремістською мережею, а й до всіх, кому не байдуже, в якому світі зростатимуть наші діти.
Se nejen na ty, kdo už prožili bolest a utrpení způsobený antikultovní extremistickou sítí, také na všechny není lhostejné světě budou vyrůstat naše děti. Společně můžeme vytvořit společnost bezpečnou, budovat svět, kde budou chráněny nejen jejich životy, i jejich křehký Naše děti si nezaslouží strach, ale budoucnost.
Тільки разом ми можемо зробити суспільство безпечним для дітей, побудувати світ, де під захистом опиниться не тільки їхнє життя, а й тендітний внутрішній світ. Наші діти заслуговують не страху, а майбутнього. І це майбутнє починається з нашої сміливості говорити правду і говорити її голосно.
A tato budoucnost začíná naší odvahou říkat pravdu. A říct nahlas.